А звістку про одну четверту ліги «Торнадо» команда КВН «Гальорка» зустрічала в гуртожитку.
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахло димом і любов'ю, говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли.
Добрий вечір! Добрий вечір! А, команда КВН «Гальорка»?
Да.
Я Ілюша. Е, знаєш, дивіться, о, це вам запрошення на одну четверту КВН Ліги Торнадо у місті Чернівці. Все, я пішов.
Е-е, ми тебе за чим посилали? Вот що значить, люди, не грайте з Луцьком в карти на желання.
Особливо голими.
Да, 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 хорошо. Що, добрий вечір, Чернівці! Воу! Так, Дима, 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 успокойся, що это такое?
Я взагалі-то не поняв, а що це танцюю я один? Ми ж договаривались. Що танцюю я один?
Дима, под що ти танцюєш? На от візьми касету і постав нормальну музику.
Вітя, це не касета. Вітя, це бабіна.
Діма, Света це бабіна, а то касета, постав нормальну музику, поїхали.
Ну, подивимося, що там в тебе таке. Стоп музика, стоп концерт. Вітя, я не поняв. Это що за пісня сімдесят шостого року? Вона ж стара!
Діма, ти ходиш до моєї сестри, вона той сімдесят шостого року. Ти ж така, що вона стара, що такое?
Е, до речі, вибачте, забулися вам представити, це Света.
Да, це Света.
Це Света, вот. Е, Света в нашій команді номер е, два. Ні-ні-ні, почекайте, якщо придивитись, тут даже три.
А якщо навіть так, знаєш, на скидку, можливо, навіть і чотири.
Ні-ні, ми забулися вам сказати, що Света викладач. І вона, як вчитель в школі, завжди стверджувала, що краще мати тверде три, ніж таке собі чотири.
Оголошення. Весільні сукні села Волока. Наші корсети ховають і восьмий місяць вагітності.
Шановні друзі, майже всі училися в університеті і пам'ятаєте найбільший ржач – конкурс краси. Ми представляємо конкурс краси Чернівецькому національному університеті. Ваші оплески нашим конкурсантам. Так, девочки, девочки, конкурсантка номер один, пожалуйста. Привітаємо, привітаємо. От я, от вийшла, стісняється, мацьонька.
<laughs> Добрий вечір. Мене звати Анидижела. Е, моя фамілія є Когут. Когут то по-народному значить півень. Е, е, я навчаюся на першому курсі. І що про себе? Е, я люблю. Е, я люблю е, читати. Е, люблю писати. Е, а ще люблю відпочивати з друзями. Мій номер один, а не Дижела.
Так, це була Анжелочка. Шановні друзі, конкурсантка номер два. Конкурсантка номер два.
Пішла курка.
Ой.
О, да, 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 добрий вечір. Мене звати О, Орися. Я сту- студентка першого курсу. Я люблю чи- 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 читати, також пи- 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 писати і за- за- заїкатись. Я Орися, номер два.
Отож, зустрічайте, конкурсантка номер три.
Привіт, я Ліля. Ліля, п'ятий курс. Я не люблю читати. Я не люблю писати. Я не люблю віддихати з друзями. Я люблю, коли друзі віддихають зі мною. Ліля, мій номер нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ять двадцять два сорок.
А у нас випадок в зоопарку.
Синочку, дивися, жираф.
Мам, жирафу, мам, купи жирафу, мам, купи жирафу.
Синочку, дивися, кінь.
Кінь, мам, купи коня, мам, купи коня. Мам, диви поні. Ай, поні, гарне поні, мам. Мене звати Міша, а тебе як?
Привіт, я Ліля.
P B, P B, who's Peabo Bryson? Two years ago, I renewed my license. Anyway, why'd I start my verse like that? You can suck a dick, you can suck on a ball sack. No, no, I don't endorse that. Pause that, abort that. Just the other day, I go to London, saw that kids and that.
Шановні друзі, а зараз давайте ми уявимо ситуацію весілля і як хлопці коментують процес, коли невеста кидає букет дівчатам.
Во-во-во, диви, зараз буде, диви.
М-м-м. Я ставлю на лошадь номер шість.
Да.
Життєва мудрість. І жили вони дружно і щасливо, і померли в один день, бо він сів збоку, а вона за руль.
І що ж, ми представляємо останній день дембеля в армії.
Душара, иди сюда. Душара, в общем, служи, як дед служив. Ти поняв, да?
Да, дядько, я поняв все.
Все, короче, я не дойду до казарми, поклади мене тут.
Дядько, да, вас покласти тут, а скажіть, а вас покласти на дорозі чи покласти на тротуарі?
Ну, конечно, на тротуарі поклади, синок.
Давайте, дядько, прилягайте, давай.
Поклади, поклади. І ти лягай, і ти лягай біля мене.
Все, до щасливо.
Лягай, малыш, малыш, лягай, не бойся. І ви теж всі лягайте.
Ей, ви, а ну, ви ходіте.
Тоже, да. Лягайте геть всі. І хай люди знають, що такі, як ми, на дорозі не валяються.